На Радехівщині здавна було розвинене пасічництво. Ще у вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття пасічники об'єднувалися у братства бджолярів. І хоча роботу такої організації було перервано вже у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, відновлене братство продовжило свою роботу. Громадська організація «Братство бджолярів Радехівщина» активно продовжує традиції пасічництва. Так, цього тижня пасічниками Радехівщини було виготовлено спеціальну свічу – символ організації.
Сьогодні в нас існує вже реформоване братство бджолярів Радехівщина, громадська організація, яка об'єднує чотири десятки пасічників, це десять відсотків від всіх бджолярів району. І ідеї духовного відродження, відродження традицій бджільництва виникали в нас давно, і ми пішли цим шляхом, щоб творити ту символіку, яка символізує, власне, духовність життя пасічничого нашого люду. Якщо говорити про свічу, це нещодавно ми створили другу свічу. Вона була створена тому, що першу свічу, яку ми посвятили в дві тисячі сьомому році, разом з посвяченням нашої хоругви, цю першу свічу ми подарували церкві Святого Миколая. І певний час ми були без свічі братства. І от виникла ідея, цьогоріч ми в липні місяці вилили нову свічу. Вона вже гігантських розмірів, її вага десь становить тридцять п'ять кілограмів, заввишки вона до метр п'ятнадцять сантиметрів, і вона розписана, різьблена, власне, самими пасічниками. Що ж таке свіча? Свіча братства, якщо сказати, це символ, який єднає пасічників навколо самого себе, тому що цей символ з праправіків рахується величним символом світла, символом Бога. Якщо згадати давні часи, ще й дохристиянські, люди завжди об'єднувалися навколо вогнища, навколо світла і прагнули до такого надзвичайного духовного символу, як свіча.
Традиція виготовлення воскової свічі серед братств бджолярів є поширена і в інших регіонах – на Київщині, Волині. Свіча – невід'ємний атрибут відкриття та проведення урочистостей, які проводять братства бджолярів.
У фотоальбомі, який я готував автор, під авторством Генріха Грітша, я робив переклад, і ми його презентували на Міжнародному конгресі Апімондія в Києві. Ми здобули нагороду, срібну медаль конгресу, і в цій книзі я помістив фотографію, знімок, власне, свічі, яка є сьогодні найбільша в Україні. Це свіча Братства бджолярів України, яку проєктував голова Братства бджолярів України в свій час Почесний голова Віктор Андрійович Ющенко. І на цій свічі зображено фактично вся історія української держави. Свіча була в кількох, на кількох континентах, була в кількох, брала участь в кількох конгресах світових, і сьогодні вона зберігається в Києві, в музеї. Сьогодні наша свіча може претендувати на десь четверту по величині, четвертою свічею, яка об'єднує пасічників певної частини нашої держави.
У неділю шістнадцятого липня учасниками братства бджолярів Радехівщина було проведено пробне запалювання виготовленої свічі. Для цього бджолярі та запрошені гості зібралися на пасіці Володимира Климка, який також провів для присутніх екскурсію власною пасікою. Перше запалювання свічі братства було присвячено пам'яті воїнів УПА, загиблих на сході захисників нашої держави. Учасники братства та гості відвідали могилу воїнів УПА, що знаходиться поблизу села Станин. Отцем Василем Прусом було проведено молебень. Голова братства Зиновій Твердохліб розповів про процес виготовлення свічі.
Для того наші бджолярі з району зібрали, кожен дав свою частку, і ми зібрали велику кількість воску, навіть з надлишком, але ми відібрали найкращі зразки воску, для яких було, які були перетоплені, очищені ще раз, освітлені. І в певний день ми зібралися, такий літній цього року, в літній день, для того, щоб створити таку свічу. Технологію все придумали самі, як зробити, все вирішували, кожен давав якусь пораду. Для свічі Братства бджолярів України було створено форму різьблену, в яку лили віск і виходила готова свіча, вже тільки її почистили трошки, і вона була фактично готова. А нашу свічу ми робили по своїй технології. Ми заливали її просто в циліндр пластиковий, і технологія заливання була довгою, адже я, як згадав, що віск має властивість стискатися, і тому потрібно було кілька разів доливати той віск, щоб набрати повну форму воскової фігури циліндричної форми. Після заливання був процес виймання, адже циліндр пластиковий, він не є твердий матеріал, і важко було вийняти. Була проблема, ми довго мучилися, поки добули з форми саму свічу, адже верхня частина самої, самого циліндра сплюснулася і дістала не повністю круглу форму циліндричну, і тому прийшлося розрізати, буквально ножем розрізати форму пластикову для того, щоб добути свічу. Різьбили ми її в класі бджільництва, в кімнаті, де ми маємо свою символіку, де в нас є певне місце, де проводять навчання учнів в першій школі. І різьблення проходило кілька днів. Звичайно, трафарет, ми оголосили конкурс на Кращий зразок різьби зображень на свічі. За основу ми взяли сакральну символіку, нашу духовну, ми взяли доісторичні часи символіку, яка використовувалася, і взяли частину елементів з нашої хоругви. Це особливо наша ружа звізда, яка є завжди восьмикутна зірка, яку навіть вертеп нас носить сьогодні. І це є символ України з прадавніх віків, вже більше йому, ніж сім тисяч років цьому символу. Далі ми взяли хрести різних конфесій, які дуже оригінальні мають зображення. Ми поставили там і козацькі, і наші конфесійні місцеві хрести наших конфесій християнських. Ми поставили там символ вогню, це сварга. Звичайно, він підходить свічці, і він є в нас зображення на нашій, власне, це є символ Дулібської держави, він зображений у нас на свічі. Ще там у нас буде зображено в три етапи. Перший етап у нас духовний, частина свічки верхня, друга частина є теперішнє життя, і внизу буде потойбічне життя, інформація про цю свічу буде написана. Сама свіча буде поміщена в певний резервуар, який дасть змогу її легше переносити, адже за, сам, за самий віск брати не будеш, бо він пластичний матеріал і будуть зображення втрачатися. Тому будемо переносити її в відповідному ящику і ставити разом з ним, щоб це було і красиво, і відповідно практично для того, щоб можна було переносити. Різьбу здійснювали пасічники активні наші, багато приклалися і Михайло Іванович Теркала, і допомагали хлопці наші молоді, це Володимир Климко, Микола Боровець з Павлова. Помагав, велику роль вклав і Ярослав Гавор, який, до речі, є професійний різьбяр, який робить з дерева унікальні різьблені речі. І ми йому довірили, власне, цю справу. Сьогодні свіча, як живий матеріал, може бути змінена в будь-який час. За пропозицією зборів чи за рішенням зборів нашого братства бджолярів, чи навіть пропозицією членів правління ми можемо вносити будь-які зміни.
Під час зустрічі пасічників Зиновій Твердохліб також презентував власну збірку поезій «Скажіть, бджілки, як живете», яку ілюстрував авторськими малюнками, виконаними олівцем.
В день запалювання першого нашої другої свічі братства бджолярів Радехівщина я презентував свою книжечку, яка була посвячена двадцятиріччю журналу «Український пасічник» з дня третього його відродження. І ця книжечка містить дуже багато символів, власне, також свічі. На малюнках багатьох є свіча як символ, також використовую сонце, вже назбиралося матеріалу і варто було просто його показати. Вона призначена для пасічників, для їх дітей. Книжечка в чорно-білому варіанті, малюнки зроблені олівцем. І я намагався в цій книжечці показати Життя пасічника, побут його, його життя духовне, культурне і весь світ бджолярів, який проживають, як наші предки проживали пасічники, так і ми сьогодні. Ну, багато є цікавих малюнків на різну тематику і на різні події духовного нашого життя. Наприклад, от Різдвяна ніч, яку я зобразив, це все стосується української Різдвяної ночі в пасіці. Тут я зобразив наші Карпати. Різдвяна ніч, зоря на небокраї, дрімає пасіка в саду. І знову свято в ріднім краї, вертеп, звіздар і чути коляду. Є багато малюнків про військові дії зараз на Сході, про наше духовне і сакральне, про свята наші. І є, завершується книжечка таким малюнком, який символізує сьогоднішній стан наш. Намальовано тут рій бджіл, які знялися в Києві. Злетілися їх дуже багато біля Верховної Ради, на площі Незалежності. Зроїлись потужно, в реформи спішили. По втратах ми дружні, куди ж прилетіли? Як хтось бажає таку книжку придбати, можете звертатися, я таку книжку подарую, щоб е, прилучилися до пасічничого нашого бджолярського життя і інші бажаючі радехівчани.